То не Хогвартс, то якийсь прикол. Всі кричать: там ВІП від директора, срочно біжіть, на рентген його. Я підходжу, в тіпа отак рука, от, ну, взагалі, ну, от кісток нема. Кажу, що сталося? Каже, з мітли упав. Я говорю, ага, давайте його на магічно-резонансний томограф, там кісток нема, там треба м'які тканини оцінити. Потім всі зібралися, ой, що ми будемо робити? І мадам Памфрі як заряджає, давайте йому настоєчку дамо. Господи, нам треба оцю руку виростити, як Дедпулу, ту маленьку. Ні, вона така, давай настоєчка, все буде нормально. Ну це просто якийсь такий треш, я не знаю, ніякі протоколи ту настойку не передбачають. Ну, цирк. Ну, я змовчав. Ну, звісно, якщо б мені хтось там шоколадну лягушечку там десь поклав в кишеню, то ми, звісно, ту руку б виростили його нормально. Бо якщо по секрету, там йому таке наворотили. Я не знаю, як він паличку тримає. Він як пішов, я такий, уф, дякую, дякую. Ну, і всі ж кричать, ВІП, від Дамблдора, від Дамблдора. Ой. А інших нам не треба приймати, розумієш? Тільки